Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Продовжую тему гачка. Мені попалося в око отакий візерунок. Я вирішила його спробувати зв'язати, а тепер хочу поділитися з вами, як він в'яжеться. В'яжеться він дуже просто. Це, знов-таки, поперечне в'язання гачком. В'яжеться таким чином, а візерунок нібито викладається отак. Це листики або імітація коси гачком. Зв'язано пишними стовпчиками, у мене є відео, можете подивитися, залишу вам посилання, як в'яжуться ці стовпчики. Та ви побачите, як я зараз буду в'язати. Я теж буду в'язати пишними стовпчиками. Я вже пров'язала, верніше набрала е, петлі, сорок чотири петлі, пров'язала два рядки пишними стовпчиками. Петлі я набирала супер таким еластичним методом. Це шнур, який в'яжеться гачком. У мене є відео, я теж залишу вам посилання, подивитись. І тепер починаю в'язати. сорок чотири петлі в мене відведені для того, щоб спочатку і в кінці у мене буде по вісім петель, так би мовити, на початок і закінчення в'язання. А самі оці елементи розчитані по десять петель. Їх буде тут чотири. Я вже пров'язала початковий рядок, в'язала я шнуром, вірніше шнур пров'язувала, щоб був еластичний у мене набірний край, бо цей візерунок він доволі таки еластичний. Якщо я пров'яжу звичайну цепочку з повітряних петель, то от він, вона буде стягувати все в'язання. І тому я вирішила в'язати так. Два рядки я вже пров'язала. Тут у мене сорок чотири петлі. Вони розраховані на те, що у мене на початку і на кінці по сім петель будуть для початку, для начала. А далі вже візерунок, на кожний елемент цього візерунку піде по десять петель. В'язатиму я гач-, ой, стовпчиками пишними. Вони в'яжуться з накидом. Так, пров'язую першу петлю для підйому і роблю накид, і в другу от в'язання петлю пров'язую за задню стіночку, пров'язую перший стовпчик разом. Далі другий стовпчик. Все це з накидом. У мене буде пров'язано все пишними стовпчиками. Два стовпчики. Зараз я пров'яжу сім стовпчиків і далі я пров'язала, це початок в'язання. Тепер починаю вив'язувати елемент. Пров'язую десять стовпчиків таким же чином, як я пров'язувала перші сім стовпчиків. За задню стінку попереднього ряду стовпчики з накидом одним раз, одним махом пров'язуються. Витягую петлю і зразу ж пров'язую накид і слідуючу петлю. Так, дві петлі я вже пров'язала, три. І так пров'яжу десять петель і повернусь. Це метод частичного в'язання, тому, пров'язавши десять петель, я роблю петлю підйому, розвертаю своє в'язання і починаю в'язати таким же чином, пров'язуючи стовпчики з накидом, пишні стовпчики з накидом. В зворотньому напрямку теж десять стовпчиків пров'яжу. два, три. Пров'язала десять стовпчиків. Тепер петля підйому, розвертаюсь, в другу от гачка петлю пров'язую стовпчик з накидом, пишний стовпчик, і в'яжу, не дов'язуючи два стовпчика. В'яжу по цьому пров'язаному вже елементу, не дов'язуючи два стовпчика. Пров'язала я, не дов'язала два стовпчика, петля підйому і розвертаюсь, в'яжу в зворотний бік Теж десять стовпчиків. Постійно буду в'язати десять стовпчиків, тільки в зворотній бік тут буде один нюанс. Зараз я до нього дов'яжу і покажу вам, що треба робити. Пров'язала я вісім стовпчиків, а мені треба десять. Що я роблю тепер? От у мене попередній ряд. Тут є така петелечка. Ось вона. Роблю накид, вставляю гачок в цю петельку, потім в нижній ряд за задню стінку пров'язую все те, що у мене на гачку. Було у мене вісім, залишалось після того, як я е, не дов'язала дві петлі. Тепер у мене вже дев'ять петель. Накид і пров'язую десятий стовпчик. Петля підйому, в'яжу зворотній бік, знов таки вісім петель. У мене буде вже третя ступенька, одна, друга і третя ступенька в мене з'явиться. Я, е, щоб вам було зрозуміліше, тут у мене зменшується на дві петлі, тут у мене додається дві петлі. І оці десять стовпчиків у мене постійно вони будуть фігурувати в моєму в'язанні. Як я розраховувала, що десять стовпчиків на один елемент, так воно і буде. Тільки за нюансом, що з одного краю зменшується, з другого додається. Так, в'яжемо, знов не дов'язуючи дві петлі. Знову у мене тут вісім стовпчиків. Петля підйому, розвертаю в'язання і в'яжу зворотній бік, де я також буду додавати два стовпчика, так як я зробила перший раз. Пров'язані вісім стовпчиків, накид, знову ось ця петелечка у мене тут, її видно, вона виділяється.
Піддіваю її, витягую петлю з нижнього ряду, пров'язую всі петлі, які в мене на гачку. Далі, це в мене вже один стовпчик додався, накид, пров'язую другий стовпчик. Знову у мене в рядку в цьому елементі десять стовпчиків. Розвертаюсь і в'яжу до останнього стовпчика, який у мене знаходиться на цьому елементі. Це вже я вже не буду тут зменшувати стовпчики, будуть у мене вони всі десять пров'язані. Так, десять петель, вірніше десять стовпчиків я вже пров'язала. Тепер мені потрібно спуститись аж на самий низ. Як я це робитиму? Знову ця петля, шукаємо її, накид, вставляю в неї гачок, потім гачок в першу вільну петлю, пров'язую усі петлі на гачку. Накид, пров'язую останню. От остання тут петля, вона завжди трошки ховається, вона якась навкосячки лежить, не забувайте її пров'язувати. Пров'язую цю петельку. Так, дві петлі у мене вже є. Спускаємося на слідуючу ступенечку. Накид, вставляю гачок в першу вільну петлю, пров'язую усі петлі у мене на гачку. Пров'язала. Далі останню петельку, що я казала, вона завжди ховається, і не треба забувати. Вона дуже така хитра, що її можна пропустити. Пров'язуємо. Таким же чином спускаємось на самий низ, на самий нижній рядок. Накид, знов ця петелька, яка вона теж не дуже піддається нам. В першу вільну петлю за задню стіночку пров'язую всі петлі на гачку.
Таким чином, у мене здесь виходить, вже додалося десять петель ми пров'язали по цьому елементу. Далі на цьому скосі у мене шість, вірніше, ну да, шість петель. На трьох, на двох ступеньках чотири петлі. Зараз я пров'яжу ще дві петлі. Верніше, одну я вже пров'язала, ще другу пров'язу. І того у мене вже шість петель здесь є. І дов'язую до десяти. Пров'язую десять петель. Вірніше, не десять, а ще чотири пров'яжу, і у мене буде десять петель. Раз, два, три, чотири. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять петель у мене тепер тут. Вірніше, десять стовпчиків, ті ж самі, що у нас повинні бути. Петля підйому, розвертаюсь, з другої петлі пров'язую десять стовпчиків з накидом. десять пишних стовпчиків з накидом. два, десять стовпчиків. Тепер починаємо вив'язувати таким же ж та же чином, як оцей перший елемент. Петля підйому, розвертаюсь і пров'язую вісім стовпчиків. Два стовпчика я не дов'язую. Так же ж, як я пров'язувала перший елемент. Не дов'язала я два стовпчика, петля підйому, розворот. І в мене тепер тут вісім стовпчиків, но два недостатні, ті, що не достають, ми додамо в кінці, так як ми робили на цьому елементі. Зараз дов'яжу до кінця і знову вам покажу, як я це робитиму. Пров'язала вісім стовпчиків. Знову знаходжу цю петелечку хитрючу, накид, цю петельку вставляю гачок і в першу вільну петлю за задню стіночку пров'язую стовпчик Пишний стовпчик. Далі знов накид, ще один стовпчик. Зрівнюємо рахунок, так би мовити. У нас тепер знов тут десять стовпчиків. Пров'язую слідуючий елемент, не дов'язуючи дві петлі, і таким чином вертаюся і додаю ці дві петлі на іншому, на іншому. Тепер я додала два стовпчики, я розвертаюсь, петля підйому. Тут у мене вже десять стовпчиків, я розвертаюсь і, не дов'язуючи два стовпчика, повертаюсь назад і таким же чином додаю тут два стовпчика, як я це робила в попередніх рядках. Нічого складного, як ви бачите. Далі ми знов спустимося на перший рядок і будемо пров'язувати ще один елемент. Залишилось зв'язати останній мотив, петля підйому, розвертаюсь і за задню петлю другої петлі від гачка починаю пров'язувати десять петель. Пров'язала десять стовпчиків, петля підйому, розвертаюсь і пров'язую вісім, не дов'язуючи, не дов'язуючи два. Так, як і в попередніх мотивах, пров'язую вісім стовпчиків за задню петлю попереднього рядка. Пров'язала вісім стовпчиків, петля підйому, другу від гачка петлю починаю пров'язувати стовпчики за задню петлю. Пишні стовпчики, які пров'язуються з накидом. Мені їх треба пров'язати десять стовпчиків. Якщо тут в мене зменшилось, то тут повинно щось додатись. Я розраховувала, що в мене буде три-чотири листика елемента, але я зменшила кількість петель попереду і позаду, по три петлі залишила, і у мене ще п'ятий елемент вмістився. Зараз я буду два рядки пров'яжу, буду зглажувати оці ступеньки, таким же чином, як я показувала вже, пров'язуючи, захоплюючи, пров'язуючи, і два рядки пров'яжу, і потім повернусь. Такі два зразка я зв'язала. Цей зразок на більшу кількість петель в елементах, тут чотирнадцять петель, тут десять. І вигляд вони мають трошки різний.
В'яжеться він нескладно. Це воно зразу кажеться, що ой-ой-ой, не зможу. А коли розберешся, воно зовсім просто. Сподіваюсь, вам сподобалося. Пишіть коментарі. Я буду продовжувати цю тему таких складних візерунків гачком. Бачите, він навіть з виворота виглядають по-різному лице і виворіт, так що навіть не знаю, яке, з якої сторони зробити лице. На цьому буду з вами прощатися. Всім дякую за те, що дивилися, що були зі мною. Бережіть своїх рідних та близьких, не забудьте підписатися і поставити лайки.